З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «САМОПОМІЧ». Вітаю вас! Сьогодні в програмі: лікарня майбутнього. У Львові зведуть надсучасний медичний комплекс. Пенсія онлайн. Літніх людей вчили користуватися послугами електронного банкінгу. Голлівуд по-львівськи. У місті знімали пародії на світові кінохіти. 60 ліжок, надсучасне обладнання та екологічні технології. Це не знімальний майданчик доктора Хауса, а недалеке майбутнє Львова. Дивіться далі, як у Львові лікуватимуть через кілька років. Облуплені стіни, старі незручні ліжка та обладнання часів Радянського Союзу. Це реалії вітчизняної медицини, в яких житиме ще багато українців. Однак львів'яни мають шанс лікуватися у надсучасних умовах, адже за кілька років у Львові планують звести лікарню майбутнього.
Львову точно потрібна нова і сучасна лікарня. Львів – місто, по суті, європейське, яке, на превеликий жаль, в силу багатьох обставин і доброго розвитку в колишні часи медичних установ, тобто має величезну проблему з оновленням медичної інфраструктури.
Приблизно за 2 роки проблему буде вирішено. Медичний центр Святої Параскеви зведе у місті новітню лікарню, де з комфортом зможуть розміститися 60 пацієнтів. А ще тут буде пологове відділення на 25 місць, 5 залів для сімейних пологів та обладнання для реанімації новонароджених.
Ми маємо на меті побудувати три операційні з найсучаснішим обладнанням. Це рентгенопераційні, лапароскопічні операційні і мати сучасну реанімацію. Ми маємо на меті створити 60 стаціонарних ліжок, в тому числі для паліативного лікування і реабілітації, і організувати транспортування важкохворих, маючи свої власні реанімобілі.
Новий комплекс розміститься поруч з лікарнею швидкої допомоги і поєднає в собі новітні медичні технології з останніми екологічними тенденціями науки. Використання сонячної та геотермальної енергії, зелений дах, використання дощової води – такі речі стануть звичними для Львова.
Є такий парадокс, що тут, в цьому медичному центрі, це вартує дешевше, чим в нашій безоплатній медицині. Тому що наша безоплатна медицина насправді для українців, і, зокрема для львів'ян, обходиться надзвичайно дорого.
Появою нового комплексу власники медичного центру обіцяють ще більш активно долучатися до соціальних проєктів міста та дбати про здоров'я львів'ян. За пенсією без черг львівським пенсіонерам розповідали про переваги отримання пенсії на пластикову картку та вчили користуватись додатковими послугами банку для полегшення життя літніх людей.
Мабуть, немає нічого більш нестерпного, ніж очікування. Черги у супермаркеті, аптеці, банку – вони відбирають у вас усі сили. А як бути людям похилого віку, які змушені витратити майже цілий день, повільно просуваючись до віконця банку за своєю пенсією? Невже для них це зручно?
Звичайно, що ні, тому що треба йти, треба в черзі, треба там не раз як приводить, поштар приносить, то треба 2 гривні там щось платити, таке оце. Ну, а тут знали, що можна, значить, ті операції безкоштовні і так далі. Ну і не треба нікуди йти.
Уже понад рік «Самопоміч» навчає пенсіонерів комп'ютерної грамоти. Та учні бажають рухатись далі і розширювати свої електронні горизонти. Тому вони охоче прослухали лекцію про користування пластиковими картками, яку організувала «Самопоміч» спільно з банківськими представниками.
Були питання, як використовувати, були питання, що робити, де ми можемо оплачувати тими картками, які ми послуги можемо робити цими картками.
В будь-який час, 24 години на добу, будь-де по Україні, пенсія його прийшла, вона йому вчасно зарахована і, можна сказати, вона вже в нього в кишені. Коли йому потрібно, він нею скористувався. Це є, звичайно, безпека, тому що кошти, коли ти отримаєш, знову ж таки, про що ми говорили, втратив карточку, ти її заблокував. Втратив гаманець з грошима, ти з ним попрощався.
Спілкування в скайпі, пошук рецепту випічки в системі Google, сплата комунальних послуг, не виходячи з дому, тепер під сила не тільки молоді.
Ми йдемо в ногу з часом. Я рахую, що це я багато маю вільного часу. Замість того, щоб я стояла в чергах в Ощадбанку, то я зараз іду собі, отримую в банкоматі свою пенсію і розраховуюся, як я хочу, за комунальні послуги з моєї пенсії.
Львів пам'ятає своїх героїв. На свято Покрови ветерани та школярі вшанували пам'ять воїнів УПА.
І буду боротися до останнього віддиху, остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
З такими словами 70 років тому юнаки та дівчата покинули сім'ю, близьких, рідний дім і вирушили на війну, аби власними силами боронити незалежність України. Вони ні на кого не нападали, не завойовували чужих держав, а тільки відстоювали свою етнічну землю. Тисячі повстанців віддали своє життя, аби сьогодні ми могли дихати вільно. Тому у річницю створення УПА львівські школярі разом з ветеранами вшанували пам'ять героїв і схилили голови в молитві за їх упокій.
Обов'язок кожного українця, кожного християнина – це є в цей день принаймні згадати подумки про всіх тих, хто поліг за те, щоб ми сьогодні жили, за те, щоб ми, в принципі, сьогодні були українцями і тим гордилися. Я думаю, що це таке, в першу чергу, внутрішнє наше повинно бути свято.
І приємно, що сьогодні в повному складі львівські школярі виконали гімн України, що вони підспівують українських пісень повстанських. Бачимо весь меморіал в квітах синьо-жовтих, синьо-жовтими стрічками. Багато молодих людей принесли свої шкільні синьо-жовті прапори. Це свідчить про активність. Це люди, які будуть творити майбутнє, будуть творити історію міста Львова, в тому числі історію України.
Хтось ходить в кіно, а хтось знімає фільми. У Львові відбувся перший львівський Шведінг 2, який дав змогу учасникам спробувати себе у ролі режисерів, акторів та весело провести час. Про фільми та переможців дивіться далі.
Двоє несхожих між собою молодих хлопців зустрічаються в клініці з лікування ракових захворювань. В палаті вони розмовляють про життя та те, чого вони прагнули, але ще не встигли зробити. В ході розмови виявляється, що один із них ніколи не бачив моря. Тому товариші приймають відчайдушне рішення перед смертю побачити безкрайне море. Цей фільм сколихнув серця багатьох людей та надихнув жити саме зараз. Саме цей сюжет фільму «Достукатись до небес» використали переможці конкурсу «Перший львівський Шведінг 2».
Це насправді дуже комедійна драма. Тобто, насправді, ми день перед тим ще переглянули собі цей фільм. Насправді, просто там така хохма суцільна, просто сама суть фільму несе тому, що треба встигнути зробити за своє життя те, що ти хочеш зробити, або те, що ти ще не встиг. І мені здається, ми зуміли поєднати і трошки комедії, і монологи там такі були за кадром, щоб тобто, якось вплинути атмосферно на глядача.
Шведінг – це процес створення самостійних ремейків за обмежений час. Командам дається завдання перезняти улюблений фільм власними силами та без використання спецефектів. Тож на цих вихідних молодь мала змогу відчути себе у ролі режисера, актора та сценариста.
Як сказала моя одна знайома, знімати фільми ще в такі короткі сроки – це набагато яскравіше за будь-який алкоголь, секс, наркотики, рок-н-рол.
Ми брали участь в першому львівському шведінгу, і я можу вам гарантовано сказати, що так воно є. Ці 40 годин, які ми знімали, це є щось неповторне і незабутнє. І з однієї сторони ти виснажений і злий, бо ти 40 годин не маєш ні нормального сну, ні нормального харчування, і мусиш думати про якесь планування і так далі. Але те, що ти отримуєш на виході, це є просто величезне емоційне щось.
Такі конкурси і проекти дозволяють молоді корисно та весело провести час. З цим погоджуються і батьки, які прийшли підтримати своїх дітей.
Ідея дуже цікава. Дуже цікава. Я, наприклад, може, не бачив тих фільмів, по яких йшли зараз ремейки. Я їх, ну, може, вік так трошки мене щось інакше цікавить. Але то, що я побачив, ну, дуже вражаюче.
Чотири команди, 40 годин на зйомки, перегляд авторських фільмів на великому екрані та шквал емоцій. Саме так провела вихідні креативна молодь. А для тих, хто пропустив цю подію, організатори наголошують: незабаром очікуйте на третій львівський шведінг.
Сучасна молодь є дуже пасивною та лінивою. Такі проекти, як Шведінг, допомагають їх залучати до різних цікавих активностей, емоційних активностей, творчих активностей. І саме тому такі проекти варто впроваджувати якнайчастіше.
Слідкуйте за новинами самопомочі на сайті та в соціальних мережах.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на сайт самопоміч.орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня і до зустрічі наступних вихідних.
Проблеми з водою? Немає тепла чи світла? Хочете створити ОСББ? Захистіть себе юридично. Телефонуйте на гарячу лінію самопомочі 297 1000. Ми допоможемо у вирішенні ваших проблем.